Всім привіт! Ви на каналі Добробуд. З вами Віталік і Артур. Я хочу вам показати в сьогоднішньому відео наш новий об'єкт, на якому ми будемо шпаклювати потолки. Ось, як ви бачите, замовник захотів, щоб ми перешпаклювали потолки. Гіпс робили не ми. Трошки є там нерівності, але, але ми зробимо все, буде гаразд. З чого ми починаємо? Сьогодні, нагадую, другий день нашої роботи. Перший день ми загрунтували потолочки і в першу чергу пройшли фюгенфюрером. Як ви, може, знаєте, що це таке, від Кнауф заробили шви. Ось так. Шви зашпакльовуються. Ось, як ви бачите, отакі всі е, углублення коло стіни теж там все зашпакльовується, шурупи зашпакльовуються в першу чергу. Використовували ми таку стрічку, зразу вам покажу, щоб ви, коли будете питати мене в коментарях, то щоб ви знали. Ось така стрічка. Ось така стрічка. Ось така. Використовується для е, армування швів, е, стиків гіпсокартону. Ось, як ви бачите, змонтували ми уголочок. Уголочок, щоб був яр, е, угол, як ви бачите, рівненький. Все. Е, всі шви е, зароблені. Для чого це армуюча ця лента проклеюється? Для того, щоб е, в майбутньому не було тріщин. І ще вам розкажу, е, чому ми використовуємо її, а не серпянку, сітку для швів. Тому що сітка має товщину і вона, як завжди, якщо попадеться неякісна, в неї край сітки так і постійно потім торчить з шпаклівки. А лента це дуже чудово, вона як е, бумага на гіпсокартоні, вона так гарно заробляє шви, що потім чи ви будете шкурити потолок, чи що робити, її ніколи не буде видно. Ось отаке. І ось всі шви ми пройшли. Проходимо в першу чергу всі шви по всіх кімнатах. Як зараз це коридор, я вам покажу. Ось. Ось бачите, оце коридор.
Проходяться всі шви, зашпакльовуються шурупи, які не докручені, докручуються, робиться площина потолка. Ось ванна, як ви бачите, зараз я покажу. Ось ванна. Ось так ванна. Також всі шви зароблені. Ем, далі. Ось це е, ну, спальня, скажімо так. Всередині буде натяжний потолок, а це короб отакий. Вже трошки тут не видно, ну тут всі шви теж були зароблені, проклеєний весь уголок. Ось, як ви бачите. І перший слой ми шпаклюємо чорною шпакльовкою. Для чого? Щоб вирівняти площину. А фінішний слой ми проходимо вже чистовою шпаклівкою. Ну, то вже для того, щоб була гладка поверхня. А для того, щоб була рівна поверхня, це проходиться е, чорновою шпакльовкою. Ось ви бачите, всі шви ось тут, ось тут, везде, везде проклеєно. Е, і тут в нішах, як ви бачите, це під штори, теж проклеєна ця бумага. Ще один нюанс бумагу, якщо ви перший раз не користувались ніколи нею, е, насамперед, ось, як ви бачите, отут, отак виглядає, оце ще не зашпакльовано. Бачите, це оці шви, ось, ось як вам видно. Е, розкажу вам швиденько, як ми це робили. Ось, ось, як файно видно. Всі примикання гіпса до стіни, гіпса до гіпса, всі шви зароблені цією лентою. Як ми робимо це діло? Всі шви проходимо е, фюгенфюрером. Насамперед проходимо шви, щоб позабивати всі, ну, якщо на гіпсові ви бачили, така, е, уявимо, оце на гіпсовій стик, да? Тобто, щоб оцю впадину забити всю е, ш, шпаклівкою фюгенфюрером. Оце такий шов. За, зашпакльовуємо везде всі шви. Після того беремо ось до цю ленту. Ось ви бачите ленту. Рвемо, ну, нарізаємо довжину, там кому яка треба, по два метри і кладемо в відро. Ви, ну, нарізали багато-багато, поклали в відро з водою і вона намокає. Тоді, коли у вас зароблений шов, ось, наприклад, як тут, ще раз проходимо фюгенфюрером тоненьким слоєм, зверху клеїмо На шов ленту. Ось так проклеюємо. Шпателем виганяємо лишню шпаклівку з-під ленти і залишаємо її присохати. Ось, і у вас вийде. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу ближче. Ось отак вийде у вас. О. Потім, коли воно присохло, ви зверху тоненьким слоєм пришпакльовуєте. Головне все робити, щоб не це, щоб не горбів не наробити. На нет. Знімаємо і все у вас буде гаразд. Ось так уголочки, все це зашпаклюється. Потолки проходимо перший раз шпакльовкою. Ну, неважливо якою, стартовою. Там виробники різні, Кнауф, там не буду зараз акценту увагу на шпаклівці. Фінішну шпакльовку ми, ну, якщо вам інтересно, будемо використовувати таку. Турецька шпакльовка, недорога. Це на старт ми взяли, а то на фініш. Так що, друзі, до зустрічі. Не забуваємо, не забуваємо писати коментарі, ставити лайки, підписуватись на канал. До зустрічі, до нових відео. До побачення.